Praise God, church. God is good. And all the time. Amen. I'll wait for Vitaly.
Я думаю, що всі зрозуміли, але я перекладу це ще раз. Слава Богу, дорога церква! Бог є добрий.
Завжди.
І завжди.
Бог є добрий.
Амінь.
Let's see if we can get this to work. Oh. Earlier, Max, he preached from Matthew chapter 6.
Раніше Максим, він говорив на місце Слова Божого Матфія, 6 розділ.
And now I will be reading from Matthew chapter 7.
Я буду читати з 7 розділа.
Maybe Vitaly will conclude with chapter 8. I don't know, but we didn't agree to this.
Ми не домовлялися, може ще Віталій закінчив 8 розділом.
But praise God.
Але слава Богу.
And the topic of my sermon today I wanted to share is about our relationship with God
І тема, на яку сьогодні я хочу говорити, це наші відносини з Богом.
and the difference of knowing about something or someone and genuinely knowing something or someone.
І поговорити трошечки про різницю знати просто про щось або знати щось, знати про когось або дійсно знати когось.
And for example, many people, they know what it takes to run a marathon.
Наприклад, багато людей, вони знають, що потрібно для того, щоб пробігти марафон.
But only those who have ran it know what it's like.
Але тільки ті, хто справді пробігли це, вони знають, що це за відчуття, що це є.
I'm not one of those people, but I talked to Vitaly, Yarik, Oleg, some other guys who did run a marathon.
Я не є один з цих людей. Але я говорив з Віталіком, з Яриком, з іншими, Олегом, іншими хлопцями, які пробігли раніше марафон.
And they truly know what it takes
І вони знають, що це потребує, вимагає від нас.
because they've lived through it themselves.
Тому що вони через це прожили.
Another example is when you look at different types of sports.
Ще один приклад – це якщо, наприклад, подивитись на якісь різні спорти.
Let's take soccer, for example.
Наприклад, футбол.
The people who know the most about soccer are the fans watching.
Люди, які знають саме більше про футбол, це ті люди, які сидять збоку на стадіоні та слухають, та дивляться.
Because they say, why wouldn't you pass the ball to him?
Тому що вони завжди кажуть, чому ти йому м'яч не копнув?
Oh, if I was playing well, I obviously would have shot it right there.
Якщо би я грав, я ось тут вже зараз забив би гол.
So those people, <laughs> they definitely know the most.
Ці люди, які збоку сидять, вони знають саме більше про футбол.
And so we read in Matthew chapter 7,
І тому ми звернемося до Слова Божого, Матфія, 7 розділ.
Verses 21 through 23.
З 21 по 23 вірш.
Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father who is in heaven. Many will say to me on that day, Lord, Lord, did we not prophesy in your name, and in your name drive out demons, and in your name perform many miracles? Then I will tell them plainly, I never knew you, away from me, you evildoers.
Не кожний, хто скаже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, які чините беззаконня.
And so he says, on that day, meaning the day of judgment,
І тому він каже, що в той день, це в день суда,
he talks about separating the goats and the sheep.
він говорить від те, що він відділить, наприклад, козлів від овець.
So those who followed Jesus and those who didn't.
Розділить тих, хто слідували за Богом справді, і хто не ходили за ним.
And so here, Jesus says this because during his Sermon on the Mount, because he wants to warn us.
І Ісус говорить це під час своєї проповіді на горі, тому що Він хоче нас предупредити в цьому, застерегти.
He says, don't deceive yourselves into believing that religion will get you into the kingdom of God,
Він каже, не обманюйтесь, що просто релігія доведе вас до Царства Божого або до Бога.
but rather our faith, our obedience, and a relationship with Christ.
Але це буде наша віра, наші відносини з Богом.
And so he says these words to show that there's a difference
Він говорить ці слова, щоб показати, що є різниця.
in knowing about someone
Знати просто про когось і різниця між тим, хто знає справді когось.
and really knowing someone. And so you guys might know who this is,
Можливо, ви знаєте, бачили, хто такий ось цей, що на екрані.
Simon Cowell.
Це є Саймон Кауел.
But oftentimes, maybe not as often now, but back then I used to watch a lot of America's Got Talent or American Idol.
Зараз трошки менше, бо недостатньо часу, але раніше я дивився це більше American Idol, наприклад, або Америка має талант.
And let's say in American Idol, for example,
І скажімо, наприклад, American Idol.
really often people come out there and they claim to be singers.
Дуже часто люди виходять і вони говорять, що я є співак.
And they show it for maybe 5-10 minutes before their whole history of how they've been singing forever.
І перед тим, як вони виходять, там є таке відео, їхня історія, як вони там все життя вже співали і так далі.
And then the guy asks her, are you ready? And she says, yes, yes, I've been training my whole life.
І цей чоловік питається, ну що, ти готовий, чи готова вона, чи він каже, да, ми все життя до цього готувались.
And then that's the reaction he gives after she sings.
І після того, як ця людина співає, то ось приблизно ось така реакція, яку має він.
And then he tells her, plain and simple, he says, get away from me. I don't know what you're doing here.
І він може так напряму сказати, будь ласка, вийди, зійди зі сцени, йди звідси, ти не знаєш, що ти робиш.
I don't know who told you you can sing, but you really can't.
Я не знаю, хто тобі казав, що ти можеш співати, але ти не можеш.
And so there's a big difference between saying you're a singer and really being a singer.
І є велика різниця між тим, щоб просто говорити, що ти співак, і бути справді співаком.
Like in the verses we read, many people will say that they are Christian. They will say that they are, but are they truly?
Так як ми читаємо, що багато людей тоді будуть говорити, що Господь твоїм ім'ям, але чи насправді це так було в їхньому житті?
And so to break it down,
І я хочу чуть-чуть трошки розділити це, війти детальніше.
I want to talk about a few different types of friendships
Поговорити про різні дружні відносини, які бувають, стаються.
and see how these friendships will help us determine if they're real relationships or not.
І я хотів би, щоб ми подивились на ці відносини і зрозуміли, чи це справжні відносини, чи ні.
And so the first one is it's plain and easy to understand. It's just a handshake friend.
Перше відносини дружеські, це називається просто, як сказати, друг по привітанню, можливо.
You just greet him once and you forget about it.
Ти потиснув руку один раз, привітався, і все, і на цьому ваша дружба, вона закінчилась.
Maybe you've just seen him sometime here and there.
Можливо, час від часу ви бачите цю людину.
And many people have this kind of relationship with God
І деякі люди, вони мають ось такі відносини з Богом.
where they just kind of shook his hand and left.
Вони так, знаєте, за руку взяли, привіталися і після того пішли.
Maybe it was at some big conference or something.
Можливо, це було на якійсь великій конференції,
Or maybe for a lot of people, it was maybe at a camp.
або для якихось людей це, може, було просто в молодіжному таборі.
Maybe there was a really fire prayer and we felt the presence of God.
Можливо, була така крепка молитва, ми відчули присутність Божу.
And then you just left it at that.
І після цього ми ось так і залишили наші відносини.
So that's the first type.
Це перший вигляд дружби або відносин.
The second type of friendship is a follow for follow friendship.
А другий тип відносин – це є, як би сказати, слідуй за мною, якщо ти будеш слідувати. Як то сказати, Віта, краще буде? Follow for follow. Коли ми можемо бути когось послідовниками, тільки якщо вони за нами послідовники.
This was a trend that happened years back.
Це був такий тренд, який стався декілька років тому.
It was called F4F.
Називався F для F, follow for follow.
So a lot of people did this on Facebook or Instagram.
Багато людей вони зробили це на Фейсбуці, на Інстаграмі, на соцмережах інших.
Without truly knowing the other person, they just say, hey, you follow me, I'll follow you.
І вони насправді не знають цю людину, за якою вони слідують, але вони кажуть, нажимають, натискають, що я буду за тобою слідувати, якщо ти будеш слідувати за мною на соцмережах.
And a lot of people, we have this on our Facebook, on our social medias as well.
І це трапляється на наших соцмережах, на Фейсбуці і так далі.
And this type of friendship, it's saying in the way that I'll do something for you if you do something for me.
І такі відносини – це я тобі щось зроблю, тільки якщо ти мені щось зробиш. Це якби має бути якась вигода в цьому.
And for instance, a lot of Christians, they can say, hey, Jesus, I will follow you,
Багато християн, наприклад, можуть сказати, що Ісус, да, я буду слідувати за тобою,
but only if you follow me back on my own terms and my own agenda
але тільки якщо ти також будеш слідувати за мною і робити речі так, як я хочу в моєму житті.
and by my plans.
По моїх планах, щоб було.
And unfortunately, many Christians do have this type of relationship.
І на превеликий жаль, деякі християни, вони мають і такі відносини.
Yesterday, one of my closest friends got married,
Вчора один з моїх найближчих друзів одружився,
and the word that was being given to them
і те слово, яке було дано йому як наставлення,
was that love does not have any conditions.
це те, що любов справжня, вона є безумовна.
And meaning it is unconditional, that means that there is no terms in the sense of I will do something for you if you do something for me.
Безумовно, це означає, що немає якихось умов. Якщо ти мені ось це зробиш, тоді я буду любити тебе і так далі.
And so the next one is the mutual friend.
Наступні відносини – це є якби через посередника.
You guys know what a mutual friend is.
Ви знаєте, що це є дружба через посередника.
So if you know somebody through someone.
Якщо ви знаєте когось через когось.
And so, unfortunately, many Christians do have a mutual connection to Jesus without having their own.
І, на жаль, деякі християни, вони мають відносини з Богом через якогось посередника, через друга, який, можливо, знає Бога.
And sometimes you often hear somebody walk up to someone else and say, hey, can you pray for me?
І буває, ти чуєш, хтось підходить і каже, чуєш, помолись, будь ласка, за мене.
Or instead of just, can you pray for me? They say, can you pray to God for me?
Або хтось каже, помолись Богові за мене, будь ласка.
You're more spiritual, you're more closer to God, he'll hear you better.
Ти там більш духовніший, більше ближчий до Бога, він тебе краще почує.
And unfortunately, in many churches, this happens the same way. People automatically run to their pastor with the problems,
І в деяких церквах люди зразу автоматично біжать до пастора зі своїми проблемами.
and they start telling him how big their problems are,
Вони розказують йому, наскільки великі проблеми в його житті чи її житті.
which is fine. He's there to help.
І це нормально, тому що він поставлений для того, щоб допомагати.
But sometimes they forget that they have a close relationship with God that they can go to one-on-one first.
Але буває, вони забувають, що в них є близькі відносини із Богом, і вони спочатку можуть побігти до Бога.
And the fourth type is the glow-up friendship.
Четвертий вигляд дружби або відносин – це такий вспильчивий на деякий тимчасовий час.
And maybe it's that one person that we went to school with
Можливо, це якийсь є людина, з якою ми ходили в школу, або ми працювали з цією людиною,
or we worked with, and we didn't really pay any specific attention to them.
і ми ніякої уваги для них не звертали.
And then years down the road, all of a sudden, they're rich, they're famous, they're successful.
Але там вже роки проходять, і вони вже добре стоять в суспільстві, вони мають і фінансів добре, успішні дуже.
And now everybody wants to be their friend.
І тепер вже всі хочуть бути їхнім другом.
And so that's why it's called a glow up friendship.
І тому воно називається так, якби вспильчиве або тимчасово відносини.
Because now that this person is someone or something, everybody wants to be around them.
Тому що зараз вже ця людина є кимось на якійсь посаді, і тепер вже всі хочуть бути біля цієї людини.
And when we do meet Jesus face to face,
І коли ми зустрічаємося з Богом лице в лице один перед одним,
he really is going to glow. He really will glow.
Він справді буде сіяти.
And unfortunately, as it says in the passage, many will say, Lord, Lord.
І в Слові Господньому ми читаємо, що багато йому скажуть: Господи, Господи.
And so the second part of this verse is, how do we build a relationship with God?
І друга частина цього вірша або цих віршів – це як ж ми можемо побудувати відносини з Богом.
Unfortunately, none of those friendships are legit or can have a solid relationship.
Насправді всі ці вигляди дружби, вони не можуть дати справжні відносини з Богом.
And so how do you get to truly know somebody?
Як ми можемо насправді от пізнати когось?
There's a few points. There's more than this, but just I want to talk about a few.
Є багато різних речей, але я тільки хотів би поговорити про деякі пункти.
But there's time,
Перше – це є час.
dedication, hard work,
Відданість, важка праця, робота, любов і відданість.
love, and dedication. I won't go over these. You guys know what this is.
Я не буду проходити через всі ці детально,
But the most important in a relationship is communication.
але саме важливе у відносині – це є спілкування.
And in James chapter 2, verses 18 through 19,
І Якова, другий розділ, 18-19 вірш.
but someone will say, you have faith, I have deeds. Show me your faith without deeds, and I will show you my faith by my deeds. You believe that there is one God, good. Even the demons believe that and shudder.
Якова, другий розділ, 18-19 вірш. Але хтось скаже, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу тобі свою віру зі своїх діл. Чи віриш ти, що один Бог? Добре робиш. Але й біси вірять і тремтять.
Simply knowing his name is not enough.
Просто знати ім'я Боже – це не є достатньо.
And so James says this in his scripture.
І тому Яков, коли він пише ось це в своєму післанні,
He's saying that the demons know it. They believe God exists.
він каже, що навіть демони, вони знають, що Бог існує.
They've seen him.
Вони бачили його.
And their reaction is they shudder.
І їхня реакція – це те, що вони тремтять.
A lot of Christians, they also believe God exists.
Багато людей, християн, можливо, вірять, що Бог є.
They believe he's real. They've seen him do things in their life.
Вони бачили, як він, можливо, якісь речі робить в їхньому житті.
But their reaction isn't even close to the demons sometimes.
Але їхня реакція буває і навіть не така добра, як і в цих бісів.
I'm not comparing nobody to demons.
Я нікого взагалі не хочу прирівнювати до бісів.
But when God changes a person's life,
Але коли Господь змінює життя людини,
they don't just stand there and sing that, He brought me from darkness to light with their head down.
вони не просто, знаєте, стоять і співають: "Ти мене взяв із темряви у світло привів".
They have a reaction.
В них є якась реакція до цього.
There's a proper reaction.
Є правильна реакція до цього.
And so many people, they live their life in this way, believing that, Jesus is the right thing.
І деякі люди живуть своє життя, розуміючи, що да, Ісус – це є правильний вибір або правильне життя з ним.
Heaven is obviously better than hell.
Небо, звичайно, ну, краще, чим ад.
And they paint Jesus as one of these relationships, as one of these old friendships.
І вони мають відносини з Ісусом, можливо, так як один з цих 5 відносин, про яких я говорив.
But what does it look like to truly know him?
Але як це виглядає, щоб справді знати Бога?
He continues the verse, but the one who does the will of my Father.
Ми продовжуємо це 1 Івана, 3 розділ. Він каже, що але той, хто чинить волю мого Отця.
And so what is the will of the Father?
Ну, а що є воля Отця?
And so the general will is in 1 John chapter 3, verse 23.
Це 1 Івана, 3 розділ, 23 вірш. Ми читаємо про це.
And this is his command, to believe in the name of his Son Jesus Christ, and to love one another as he commanded us.
І це його заповідь, щоб ми повірили в ім'я Його Сина Ісуса Христа і любили одне одного, як Він нам заповів.
God, he isn't seeking a religious resume.
Господь, Він не шукає якусь релігійну резюме.
He's seeking a sincere relationship.
Він шукає ці іскренні, ці справжні відносини з тобою.
Some people can say, I go to church 7 times a week.
Хтось може сказати, що я ходжу в церкву 7 разів в тиждень.
I preach, I pray, I do everything.
Я проповідую, я молюсь, я роблю все, що потрібно ніби.
We can do all these things supposedly in his name.
Ми можемо робити всі ці речі нібито в ім'я Його,
But without knowing him and having a relationship, it's all for nothing.
але не знаючи Його і не мати відносини з Ним, не маючи, то це безплідне.
When we see God in our prayer rooms
Коли ми шукаємо Бога в нашій таємній кімнаті, в нашій молитвенній кімнаті,
and in our daily lives, we continue to grow that relationship.
і в нашому кожному дні ми продовжуємо будувати відносини,
And then when you're singing, you want to lift your hands.
і коли ти співаєш, ти хочеш підняти руки свої.
When you're preaching, you want to tell others about God.
Коли ти проповідуєш, ти маєш це бажання розказати іншим про Бога.
And so that's why he says, depart from me, I never knew you.
І Ісус говорить до цих людей, Він каже, що відійдіть від мене, я вас не знаю.
Because they did all these things without him.
Тому що вони робили всі ці речі, але без Нього.
And so I want us to imagine a relationship like this,
Я хочу вам уявити собі відносини ось таке.
that there's a relationship where a husband, he tells his wife he loves her so much.
Наприклад, чоловік говорить до своєї дружини і каже: я тебе так крепко люблю.
And he gets her her favorite flowers,
Купляє їй самі її улюблені квітки,
and he buys her whatever she wants.
купляє їй, що вона тільки хоче.
But through all this time, he's seeing another woman.
Але під час всього цього він зустрічається з іншою.
I'm sure if she would find out,
Я думаю, якщо б вона тільки взнала,
she'd probably say the same thing, depart from me, I don't know you.
вона б, напевно, так само сказала: відійди від мене, я тебе не знаю.
And unfortunately, it's not like this for Christians, but unfortunately, it's the same way with our relationship with God.
І я надіюсь, що це не з християнами, але з деякими людьми так є в їхніх відносинах з Богом.
We try and please God with our deeds,
Ми пробуємо нашими якимись ділами вгодити Богові.
with all these superficial things.
Цими всіма поверхносними речами.
And we say we love Him so much.
Ми кажемо, да, ми його крепко любимо.
We sing for Him. We do everything for Him.
Ми співаємо для нього, ніби все робимо для нього.
But if you don't truly love Him and have that relationship with Him,
Але якщо ти насправді не любиш його і не маєш цього відносини з ним, то це просто не має ніякого результату, це безкорисно.
then it's useless. And so it's really crucial to have a real relationship with God,
І тому дуже важливо, щоб справді мати справжні живі відносини з Богом.
to pursue this relationship.
Щоб шукати цих відносин.
And as I said earlier, the best way to get to know somebody is to communicate.
І як я вже говорив раніше, саме найкраще ти можеш знати про когось, коли ти з ними просто спілкуєшся.
This is a picture of the Verrazano Bridge.
Це є фотографія міст, називається Горозано.
And we live in a time where we have advanced technology, which is great.
Ми живемо в час, коли в нас є сьогодні дуже комплексна або хороша, добра технологія.
And let's say if you saw this bridge and you wanted to pull your phone out,
Якщо, наприклад, ви побачите ось цей міст, ви взяли ваш телефон,
and you can ask Siri, you could say, hey, how long is the Verrazano Bridge?
і ви можете сказати: «Hey Siri, який там довгий цей міст?»
And you would get almost an instant response.
І вам зразу вже ж дадуть відповідь про довжину цього моста.
But let's say you were sitting next to an 85-year-old retired construction worker.
Але скажемо, припустимо, що ви сидите збоку біля чоловіка, якому вже 85 років, він вже на пенсії, а працював раніше будівельником.
He spent 4 years on this bridge
І він 4 роки провів на цьому мості, коли ще йому було 20 років.
back in his 20s. If we talked to him,
Якщо б ми з ним поспілкувались, поговорили,
we wouldn't just get the right information.
ми б не просто отримали правильну інформацію, але ця людина б своїм завзяттям, таким всім серцем би розказала про цей міст.
We would get it with great passion. And so this is what it means to know Christ.
І це що означає знати Христа.
In John chapter 15, verses 4 through 5,
Івана 15 розділ, 4 і 5 вірш.
I want to leave us with this.
Я хочу залишити нас ось цими словами.
Remain in me as I also remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. I am the vine, and you are the branches. If you remain in me, and I in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing.
Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого.
Another translation says, abide in me, and I in you.
А в іншому перекладу на український звучить так само. Перебувайте в мені, а я в вас.
And so Jesus, he emphasized a mutual relationship.
І Ісус, Він хоче підкреслити це, що має бути з двох сторін відносини.
It isn't only that the disciples abide in the master, but the master abided in the disciples.
Це не тільки, що учні перебували у Христі, у Господарю, а Він не перебував в них.
Yesterday, I kind of looked through, and I looked through a few other religions.
Я вчора просто переглядав, досліджував навіть і інші релігії.
And a lot of the people, they sacrifice so much for a God who did almost nothing for them.
І багато людей, вони жертвують насправді дуже багато якомусь Богові, який нічого взагалі для них не зробив.
In Africa, in one of the indigenous tribes,
В Африці одне з племен,
a long time ago, there was a pilot who was drinking a Coke, and he threw it out of the cockpit.
був один пілот, який пролітав, і він взяв і просто викинув на двір Кока-Колу, я купив.
And it was in a glass bottle, and it landed.
І вона була в скляній якби бутилці, вона впала, вона не розбилась.
Somehow it didn't crack. And so these Africans, they picked it up, and they started to worship this Coke bottle.
І ці африканці побачили це і почали поклонятися ось цій бутилці.
And they gave up everything for that.
І вони все віддали для цієї бутилки.
They started to sacrifice one another for it.
Почали навіть один одного в жертву приносити для цієї бутилки.
There's a famous Indian lawyer called Gandhi.
Один
Lawyer.
lawyer?
Yeah, well, political leader.
Один політичний лідер індійський, його звали Ганді.
And he said, I like your religion, Christianity, but I don't like your Christians.
Він каже, я люблю вашу релігію або християнство, але от ваших християнів не дуже.
You guys just don't reflect it.
Ви часто не показуєте ось це.
And so, unfortunately, that's why Jesus says on the Sermon on the Mount, he says, many will say that day, Lord, Lord.
І на превеликий жаль, Ісус, коли Він говорить свою проповідь нагірну, Він каже, що буде, що багато скажуть в той час.
Many people will say, hey, Jesus, I knew you, right? Let me in.
Багато скажуть тоді: Ісус, чуєш, пусти мене в царство, тому що я ж знав тебе.
I did so much for you.
Я ж стільки багато для тебе робив.
But they did all this without having a real relationship with God.
Але вони робили це все без відносин справжніх з Богом.
And so I want to encourage all of you today, along with myself,
Тому я хочу сьогодні підбадьорити кожного з вас і також себе,
to build real relationships with God.
щоб будувати справжні відносини з Богом.
Because these are the relationships that do last.
Тому що справжні відносини, вони будуть триматися до кінця.
Amen.
Амінь.
Let's pray.
Давайте ми помолимося.